У продажу з'являється Subaru Outback 2008 рік випуску на механіці, на повному приводі, двигун 2,5 літри, газ, бензин. Дуже достойний стан. По косметиці у нас фарбоване переднє праве крило та водійська двері. Двері трішки зі шпаклівкою, зовсім не глобально, тоненький слой. 17 фірмові диски, гарна зимова гума, є у нас тонування скла, чорний красивий колір. Дуже достойно виглядає автомобіль, як на свої роки. Великий об'ємний багажник, є задні парктроніки. Зараз покажу вам багажничок. Ось такий об'ємний багажник у даного автомобіля. Є встановлений газ. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані, як на свої роки. По салону зауважень немає. Дверні карти в гарному стані, безрамкові вікна. Виглядає дуже класно. По комплектації всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, електропривід передніх сидінь. Спереду по салону також особливих зауважень немає. Мультикермо, круїз, датчики світла та дощу. 270 тисяч пробіг даного автомобіля, помилок на приборці немає. Штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, механічна коробка передач, є підігрів передніх двох сидінь. Дуже гарна комплектація, гарний, друзі, автомобіль, технічно повністю обслугований. Із зауважень також є тріщина на лобовому склі. Актуальна ціна 7300 доларів. Авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!